Робив на неофіційній роботі в гаражі
Встань в мікрофон.
на техстанції.
Так.
О, прийшов вечором з роботи додому. Дома міліція райвідділа производила обшук.
Так.
Коли я зайшов, спитав, е, моє поміщення було ограблене. О, жінка приїхала з роботи, хату ограбили, там, вкрали гроші, документи в мене всі покрали, там, паспорт, загранпаспорт, водійські права.
Жінка визвала поліцію і на кражу, і поліція заарештувала тебе, да?
Да.
Так зрозумів?
Е, Під час обшуку на емоціях е, моєї жінки вони е, морально давили для того, щоб е, робити обшук у моєму сільському господарстві. О, Після того, як вона дала дозвол, е, не питаючи навіть мене, чи не проти я, чи проти, вони пішли в сарай і е, знайшли велике кількість насіння.
Е,
Після того, як вони знайшли велике кількість насіння, е, вони почали згрібати, збирати мусор від цього насіння.
так.
М.
Пане Василь, скажіть, ви були е, в Темнівській колонії номер сто, так?
Да.
Е, чи підлягали ви катуванню?
Е, Да, від адміністрації була лічна неприязнь до мене. І
А причини чому?
м, що я являюсь представником е, правозахисної організації. Е, Ізначально, як я приїхав, було дві неділі, тобто неділю я був на карантині, поки вони не знали, що я ва- являюсь представником
Синдикату?
правозахисної організації, був як усі, був, виконував всі требування адміністрації стопроцентно. Після того, як вже почався опрос, я не скривав, я сказав, що являюсь представником е, волонтерської організації по правам людини. Вони зайшли в інтернет, подивилися, на мене почало давитися моральне давлення.
Пане Василь, чи катували вас конкретно працівники?
І да, після того, як я їм е, почав розказувати, що масово нарушуються права людини в колонії ТІК сто, о, мене визвав е, до себе Армазанов Владимир Спартакович, де примінялось фізично, просто побили мене, руки крутили, катували, е, угрожали фізичним ізнасилуванням.
Так. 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 Так.
Після кату- катування примінилося після того, як е, мене записали в члени С П П.
Секція правопорушень адміністрації.
Ага. Так, так, так.
О. Після цього мене закрили, та як ізолятор не закривають, мене закрили в місний МОП. Зараз МОПи використовують так як вмісто ізолятора, евроізолятор.
Ага.
Е, Мене переоділи в Х Б, розділи повністю і ізолірували е, на неділю. Там практично холод, голод, із'яли все повністю, е, катували, угрожали до кінця карантину. Після карантину, після того, як я вийшов на лагерь, мене е, без форми одежди, не давали форму одежди, не давали ніякої обуві, е, загнали на промку. На промку саме ужасне місце, це баклажки, там, де мусор привозять, там, де вода, грязь. І я був вимушений місяць працювати у дві сміни. Зарплати, денег я там нічого не бачив. Угрожали мені.
Пана прокурор, це місця позбавлення волі чи плен?
Сам...
Вибачте, будь ласка, ви чуєте, що людина каже?
Тише, тише, тише.
Це не п'ять мішків канабіса.
Рогінський перед от'їздом,
Це з семи років стаття, що він розказує.
перед от'їздом е, в Київ е, главний опер Рогінський лично предупреждав мене, що будеш говорити,
Навмисно включається музика.
будуть, е, приїду, будуть е, дополнительні катування. Е, Під час е, етапірування в Харківському СІЗО я зустрічав Бузинський Дмитрій Андрійович, який їхав із сорок третій.
Так.
Із сорок третій етапувався на двадцятку, е, де до нього примінялися усмирительні рубашки, галоперидол.
Так.
І він їхав на двадцятку для того, щоб поставити діагноз невменяемого, для того, щоб е, його жалоби не мали юридичного права.
Так. А, так.
І ще я зустрічав і сто сімнадцятий Ба- Балясіков Ніколай. Це чоловік, якого довели, м, як би сказати, до суїцида.
Угу.
Е, Вивозили його практично на м, больнячу больницю, робили операцію, витягували з желудка там всякі металічні предмети, при тому же написали, що удаляли апендицит.
Ну,
І Після декількох раз суїцида, його, так як він зараз став популярний чоловік, за нього знають, його розкрутили, він поїхав на дев'яносто другу. Це люди, ті, що можуть підтвердити свої слова. Тобто, після того, як розформували двадцять п'яту, а іменно Ольховського, Ольховський почав свій крестний ход. Він був на сотки. Після сотки оставив після себе последователя Армузанова, Армазанова Владимир Спартакович, который полковник, который в своем, в своем кабинете э, при своих подчиненных, а именно оперативных, э, служб, оперативных работников, занимается катуваннями і моральним унижением.
Работників. Це та людина, яка безпосередньо вже п'ятнадцять-двадцять років він катує е, засуджених і жодного прокурора немає, щоб його посадили, так же?
Да. Ольховський після того, як він сотку цю вже поставив своїх последователей, поставив своїх цих СППшників, поїхав на сорок третю. На сорок третій, так як ось о, е, Бузинський говорить, там приміняється те же саме, катують конкретно людей. І вже на обратному путі, я, мені вже, як розказували осуджені, Ольховський закінчує свій крестний путь на сімнадцятому, на туб-баракі. На туб-баракі, на туб-лагерь. Він знову приїхав і знову почав там, починає з медсестр, адміністрації, вставляти свій режим.
На сімнадцятій колонії, де хворі, хворі на туберкульоз.
Да. Да, це він зараз знаходиться там.
Зрозуміло. Пане Василю, і ще е, скажіть, будь ласка, за цей час перебування в місцях позбавлення волі, де ви були, е, в Харківській області, в той установі, скільки порушується прав засуджених адміністрації, число людей в день, в день, в один день?
Е, так як Армазанов, так як Армазанов, коли мене били, він сказав, то, що ти правозахисник, це для цього немає різниці. У нас прав немає.
У нас є прокуратура, да?
У нас немає що захищати.
Прокуратура є у них.
У нас немає що захищати.
Да.
У нас прав ніяких немає. І там, де я був, там практично там взагалі ніяких прав чоловіка немає.
Пане Василь, за те, що вас катували, тим паче за те, що ви сказали правду, ми вам обов'язково улаштуємо під стінами Генеральної прокуратури Луценку акцію, щоб ніколи в житті на правника жодна особа не мала підняти руку. А тим паче ви були конкретно і посаджені, тому що у вас злочин починається з того, що ви визвали поліцію по факту кражі. Це по-перше, ніхто тут ще в залі не сказав. А по-друге, що вас і направили туди для зведення рахунків з нашою правозахисною організацією. Дякую вам за сміливість. Ми думаємо, що ми ще не дуже, дуже скоро зустрінемося вже в Харківській області чи на свободі. Дякую.